Цього тижня був саме антирекорд від відсутності електроенергії, і економісти прогнозують, що постійні відключення світла вплинуть на виробництво товарів та промисловість, і під час атак може бути тимчасова нестача хліба, кондитерських виробів, м'ясних, рибних продуктів, а також ковбас. Однак ці перебої швидко, якщо вони зникнуть після цього і енергопостачання відновиться, то все ж таки не буде цього дефіциту тривалий час. І на відбудову зруйнованих об'єктів все ж таки енергетичних потрібна чимала сума.
Сума коштів, яка необхідна на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури, коливається в рамках там 150-200 мільйонів євро за оцей масштабний останній обстріл. Тобто це порівняно не такі вже критичні кошти, тобто це приблизно 7-8 мільярдів гривень.